Задай собі питання, наскільки по десятибальній шкалі на нього злюсь.
На п'ять.
От. Відчувається це десь в тілі?
В серці.
А в скільки років це відчуття з'явилося? Або коли взагалі воно з'явилося?
Ну, це мені десь іде в сім років.
Угу. А що там була за ситуація?
Я не бачу прямо ситуації, у мене все завжди одне й те саме, це те, що е, ну, папа завжди був таким зверхнім, що от він такий, е, він завжди правий, він завжди, він завжди такий.
От звідти холодок.
Що, що, що?
Холодок той, що ти зайшла в кімнату, звідти?
Та, напевно, звідти. Угу.
І там ти відчувала злість, що тато такий зверхній?
Да.
Татові проговоримо, що ота, є відчуття злості по відношенню до тебе, тому що ти холодний, зверхній. Ну, типу, не ти, бо це як звинувачення, а от я відчуваю холод від тебе, зверхність, і що ти завжди правий. І мені би хотілося бути почутою, відчувати від тебе те, що ти мене розумієш, приймаєш, незважаючи на те, скільки мені років, що я можу тобі довіритись, а не сумніватись в тому, що якщо я щось тобі скажу, то ти будеш казати з позиції того, що от я правий, а ти ні. Тому що задача ж бути не правим, а щасливим. І мені би хотілося і відчувати це від тебе, і самій себе так відчувати. У взаємодії з тобою і в цілому світу. І в серці от в мене от оце таке відчуття. Я дістаю і тобі його віддаю. Тому що моя воля, щоб між нами не було цього холоду, і я не відчувала його від тебе, а навпаки відчувала тепло. Просто підійди до мене, там обійми, от дай це відчуття тепла. Получається?
Угу.
А в серці як? Легше, гірше чи як було?
Да, легше.
Є ще щось там, що хочеться татові сказати або зробити?
Просто картинку, як ми обіймаємось.
Тобто там уже спокійно, добре, хорошо, да?
Угу.
Наскільки по десятибальній шкалі ще на нього злюсь? Ну, відчуваю злість по відношенню до нього. Ну, давай так і скажемо, я вільна від відчуття злості по відношенню до тебе. Як тіло реагує спокійно?
Угу.
Прекрасно.